Вітаю вас в Шарм-ель-Шейхі. Жара неймовірна. Пройшли всі паспортні контролі, все пройшли і сіли в автобус. В автобусі у нас буде тридцять три людини, тобто це дуже багато людей. І будемо зараз їхати. Перше, що <laughs> якщо хтось перший раз прилетить до Єгипту, хай вас не пугає те, що немає той чистоти, як деяких там, а ні, не деяких, а в основному в аеропортах, тому що, ну, тут чистота не на першому плані. Ну, це їхній, як кажуть, знаєте, хто до чого звик, так воно і є. Дуже жарко, не знаю, скільки градусів, але і подушка на голові, і кофта, і сумки, йдеш мокрий, просто мокрий. Ми прибуваємо це все время, цей термінал два, тому що це тут ми вже стільки років, а в тому, де шалашик називається, там росіяни. Не знаю, чому так, але вони ж їх хлібом сіллю зустрічали, коли вони повернулися, тому у них той термінал, а в нас цей. Ну нічого, не хуже, нічим не гірше. В салоні вісімнадцять градусів, вон бачу, будік. Я кажу, що цей рейс у нас люди там телефони взяли, групу, група буде е, зроблена. Вже як родичі всі, <laughs> вже один одного, вже навіть шкода. Ну ми ж зустрінемося, коли будемо назад летіти, ми будемо всі разом. Шкода ж, я ж кажу, ну, шу, як кажуть, шуточка, да? Зараз першим чином, з першої справи всі полізуть в душ. Перше, що хочеться просто покупатися. Ой, як гарно кондішн дме. Ну, в Єгипті без кондішена нікуди, тому що зараз почнеться июнь, июль, август, серпень, це жарище. Я не рекомендую в таку жару їхати. Оце зараз добре дуже. Квітень, травень, це саме краще. Так, ну що, будемо їхати. Слава Богу, все так складається вже нормально після доби спання на мата, але в житті потрібно через все пройти, правда? Все, поехали мы. Ну, тут песня та самая, сейчас будет рассказывать, что завтра встреча с гидом. Ой, вы так опоздали, я вас так ждал. Мы на морі будемо кожну минуту, ми будемо по гідам ходити. Тратити своє время. Це коли приїжджаєш нормально, нічого не, ніде не упустив, то да. Отак, от центральний корпус там. Там приїжджають.
Уважаемые, у нас три отель. Прошу вас поднять руки, когда вы услышите название отель.
Добре.
Отдыхающий отель GRAND OASIS.
Ой, сколько у нас, смотри, ой-ой-ой, вообще все.
Все. Все, уважаемые, вашего гида зовут Ахмед.
Кто бы сомневался.
Ахмед Иванович.
Напишите, пожалуйста.
Та ми запомним, ти що шутиш.
Ахмед, и время встречи будет завтра в девять тридцать.
Угу. Хорошо.
Рано, да?
Нормально. Радий, да.
Как хотите. Обратного билета может в любой момент измениться.
Та не дай Бог.
Особенно в эти дни есть много задержек, как вы видите. Хорошо?
Не дай Бог, хай уже Я вас
Прошу вас на встречу с гидом получить номер вашего гида, чтобы если будет задержек, он сообщит вам.
Нові дорожки зробили за два роки.
Хорошо? Он ждет вас завтра на ресепшене. Он носит оранжевую рубашку, как это. Хорошо?
Да.
Последний вопрос.
Це ми все бачили з літака, коли сідала там церквушка, та це ми все бачили.
Первый раз в Шарм-эль-Шейх? Сколько раз?
Багато.
А вы знаете, куда вы приехали? На каком континенте? Вы знаете?
Африка.
В Африке? Нет. Египет расположен в Африке, а Шарм-эль-Шейх в Азии. Хорошо? А вы знаете, где мы находимся сейчас? В Африке или в Азии? В автобус?
<laughs> Юморной.
Хорошо. Желаю вам счастливого отдыха.
Да, це та дорога, що ми от по ній бачили, як летіли. Зараз ми розвернулися і їдемо. Готелі в одну сторону. Це перше, це буде Сохо, потім старе місто, але ми в Сохо раніше виходимо, тому краще, так? Да. Аеропорт непоганий такий, величенький. Пальми ще позв'язувані стоять, ще не відкрили до сезону ще. Як зазвичай взимку вони їх зв'язують, щоб вітра їх не рвали. Це гарне, прямо як шалаш зроблений, там така якась покрівля, як брезент. Ну і тут нічого більше цікавого такого не буде. Зараз будемо проїжджати отелі, отелі, отелі. Ні, ну тут структура і лікарня їхня велика. Ну це все по правій стороні. По лівій стороні тут мало інфраструктури. Все зелене, все красиве. Ще отель наш GRAND OASIS, ось він, бачите? І що цікаво, що тут майже весь автобус виходить.
Уважаемые, прежде чем выходить из автобуса, проверьте все ваши вещи, что вы ничего не забыли в автобус. Хорошо?
Дуже багато, тому що він такий гарний, цей отель, і дуже багато людей тут. Люди відпочивають тут по п'ять, по шість разів і не змінюють отель.
Ну, я вам це все покажу потім. Починається отель із цього хола. Наші чемодани взяли, ви бачите, вони там обробляють їх чимось, бризкають і потім нам будуть давати. Отель, е, ну, трішки ремонтували, але сказати, щоб там прямо дуже, то, то ні. Але так пахне гарно, гарна така підлога. І ми чекаємо зараз е, номерів. Сказала, п'ятнадцять хвилин, вже нам браслети оділи. Чекаємо номерів. Нам це, знаєте, де, де поселять, там і буде. Нам це, як кажуть, не принципово зовсім. Дуже гарно пахне. Ну, посередині ці штучні квіти такі. Люстра дуже гарна, дуже гарна. Оце панно таке, дивіться, яке. Я не знаю, ми перший раз тут, а наші тут були вже дуже багато-багато разів, тому я ж кажу, що Маша в нас там, а ми в дві тисячі сьомому. А Саша з Світою в дві тисячі восьмому. От ми до вас заходимо. Номер, фу, жарко в номері дуже. Зараз врубимо кондішн. Ой, дуже такий просторий номерок. На басейн у нас. Так, зараз. Здравствуйте в вашій хаті, як кажеться. Так, зараз я ні, не відчиню, підожди. Отак. Отак. О, у нас тут буде весело. Дивіться, як. Бачите, в нас на басейн виходить три поверхи. Ну, він такий, знаєте, е, то якось цокольний, а в нас. А, у нас, у нас перший поверх. Дуже гарно. Все це буду показувати потім, пізніше. Отака красотень. Отака красотень. Видно, де хто спить, де хто що. Е, ой, гляньте, літак летить. Е, отель сам по собі вже він, ну, такий старенький. Трішки там щось змінювали, але мені саме головне, щоб чиста постіль і море. Море близенько, перша лінія, ну просто, ну там возле моря бу- можна, а так. Двері замикаєш і нічого не чути. Так, зараз ми швиденько. Диві- Номер, дивіться, який великий, великий такий. Куди давати? Нічого не треба давати. Ну, трошки воздух спертий, але номер дуже великий, я вам скажу. Ну, так, як, як в Єгипті. Саме головне, що дві, к- дві кроваті порізну. Слава Богу, <laughs> що не буде хропіть Олександр Батькович. Так, закриваємо двері. Двері е, мого, мого віку, я скажу.
Таке темне все. Так, а чого ж не включається світло? Що лампочка не робить? Дуже все таке ветхає, ветхає прямо. Ну, я мені не, не працює світло, треба визивати монтера. Це ключ. А, не працює. Ну, я вам тут по- потім покажу. Тут так зазвичай біде, ванна, полотенце. Ну, все таке старе. Чесно кажучи, хочеться помити руки. Оце за це не трогай. Ой, за це трогайся, хочеться помити руки. Ну, просто жах. Жах. Оцей шкаф. Тут так неначе нічого. Ну, там, ну, я вас умоляю, все нормально, боже мой. Ліг, телевізор є, чайник є, холодильник є, чаї все це є, водичка є. Кондиціонер включаємо. Так що розбираємо лахи і в душ. Зараз піду скажу, що прийшли, світло зробили. Сумочки так трошки розібралися і все. І ми йдемо е- на море, бо діти захотіли на море, ну ми підемо, а там далі будемо розбиратися. Ти взяв карточки для полотенця?
Ну, конечно.
А ну, зараз постукать, вони вже не... А ну, спроси, може, вони ще...
Ребята!
Все як кругом. Отакі коридорчики, отакі мармурчики. І подожди, а я забула де. А, там вони живуть в этом, за поворотом. Короче, сказали, йдіть, а ми ж не знаємо, де тут що получати. Ми перший раз тут в цьому отелі. Ну, ще щось знайдемо. Отут десь Аліна. Я хочу, щоб записатися в ресторан рибний, тому що як приїжджаєш, треба записуватися в, е, в ресторан, в той или в другой. Я хочу записатися в рибний. То, що якщо трош, трішки пі- пізніше, а ми і так уже.
Ну, пошел я до бассейна сейчас получу.
Зараз ми йдемо, зараз секунду. А зачем ти очки брав? Що ти будеш читати на, на пляжі, чи що? Сказал, что когда будет ужин, мы тогда поймете. Когда ужин? тысяча триста. Видите, на ту сторону номера. Ми там, да, не заблудиться. Все як кругом м, оці магазинчики. Ой. Саша пошел брать эти, а я піду, наверное, выпью чаю или кофе. Так хотела. Іди бери, я сейчас чай вип'ю, Сань, бо я так хочу, що то нам все, що там давали, тільки воду. У нас Інтернет сказали, що є по всьому, по всей территории. Сейчас посмотрим, что тут є. Сахары, махары. Сейчас она сделает кофе. Санька не захотіла, я з'їла піцу і випила кофе. Очень вкусный кофе. Наші номера где-то отут, мне кажется. Оце, а ото Саня. Ну, ми якось замітимо, що було видно. А може, даже оце. Оце. Та ні, у нас вікно закрите. А, наверно, оце наше, а оце Санькине, да. Оце Саняне, Света. А ну, я позову. Света! А ну, сейчас глянем. Музика не чую, наверное. Света! Я думаю, что там. Ну, не важно. Все веселые ребятки, как у нас тоже растут. Ну, все в стиле Египта. У них так отели прямо похожи. Не, ну понятно, що если брать Риксос, тогда да. Но, знаєте, море у нас однакове. Сервіс там набагато вище, ну стоїть этот сервіс порядка чотири рази дороже. Так що ми нічого, нам і це зійде. Нам, гла- вон там пиво продають возле. Ну, ми зараз все, е, ребята тут уже були дуже багато разів. О, глянь. <laughs> Автобусик возе на море. Ну, я думаю, що можна і так проходити пішкадраном.
Где ж полотенце? Ёпа.
Та десь отам же сказали, як іти на пляж.
Вот там.
Ну, сюди на виході. А ми зараз спросимо, Саш. Спросили. Ну, ответили на русском, русском, русском языке. Нічого, не покусали. Дивіться, яка краса, правда? Колір який гарний. А ось наші чорнобривці. Пахнуть гарно. <clears throat> Ага, тут треба отак іти, того автобусик і возе. Ну, ви знаєте, що ми ближе к этому, <laughs> ближе к кухні. Ось номера, диви, як тут гарно. Це, мабуть, в сад називаються ці номера. Та вже яке є, навіть не хочу про це балакати. Он дивіться, там он сидить бідний навколішках і оце там копається. Роботяги вони, нічого не скажеш. Ось, бачите, повезли на море. Що зраз? Ні-ні. Море, море. Море, море.
Що то нету тут таких кактусиків, як там, отак у мене є друг єгипетський. Що не знайшов? Наверно, не дають після обіду. Надо с утра брати полотенце. О, як красиво, да і багато. Так, ну що, йдемо, полотенця не дали тільки зранку, бо всі мокрі. Ну, люди ще, ми, знаєте, чесно кажучи, ми коли беремо полотенце, ми їх, якщо за весь відпочинок раз один змінюємо, то хорошо, а так взагалі не змінюємо.
Полотенце повинно бути.
Стоячим.
Взяв отак під руку і поніс.
<laughs> Да, це точно.
Приніс, поставив.
Поправ свою шапку. Як тут гарно. Ой, у нас, слава Богу, що у нас не, не сонячна сторона. У них тут в основному, ви бачите, е, квіти оці веселі ребята. Ну, ось до моря. Ну, до моря, звісно. Хоча Саня, Саня, не мій Саня, а Світин Саня, брат мій, е, то він не любить пішком. Він оце бере, йому друга лінія, ти що, не дай Боже. Друга лінія для нього це край. А тут далеченько йти, ну нічого. Тут як е, в сім'ї, да, Саш?
Да.
Да.
Може, чуть ближе.
Ну і нормально.
Чуть ближе.
Так хоч би ж не заблудитися, бо як гарно. Боже. Я думаю, вони щось там по-своєму балакають, я думаю, що Алла зовуть. Алла, Алла. О, чуєте опять? Алла. Можна було б, чесно кажучи, на другий, може сюди в садок поміняти. Не будемо нічого міняти. Я вас умоляю. Все гарно, все воно однакове. Бачите, як красивенько тут. Територія велика. Ну, люди люблять цей отель. О, раз і поїхав, раз і поїхав. Я навіть там е, попросила тапочки такі, ну, ці готельні, тому що я не можу без тапочок ходити. Я ж не можу, то, що на море і там ходити, чи тапки вести. І навіть мочалочку мені дали. Так що, ось, щоб на- наверх не йти, а мені треба ходити, мені треба ногу розробляти, тому я буду ходити. Тому я буду ходити.
Вы когда на массаж к нам? Хамам.
Та ми тільки приїхали ще. Ми такі замас.
Сейчас посмотрим.
Ми тільки приїхали. А де знаходиться, скажіть, будь ласка? Хотіла сказати, де у вас безплатна парилка, щоб попаритися, щоб леп весь зліз і потім купатися. Каже, безплатна нету. Хамам, масаж були ми. Цей масаж платиш двадцять доларів, це все. Дома тобі за двадцять доларів такий масаж зроблять, що ти будеш як, як огурець. Оце ось, е, мабуть, нові корпус. Бачите так?
Ой, яка красота. Мені своє, мені оте все. Диви. Тільки на... Я вам скажу, знаєте, ух ти, бачите, як воно росте. Я вам скажу, що, дивіться, ви поснідали чи пообідали, йдете на море. Тут воно біля моря, не знаю, ну піцу туди ходять їсти. Я думаю, що тут якийсь бар є, що там пиво мужикам там туди-сюди. Ну, чого там торчать возле того басейну? Ми в басейні не купаємося зовсім. Оце кактусярчик. Я ж кажу, мені своє. Кактус он квіти викидає. Ой, дуже гарний. Ой, який кактус, подивіться, буде квітнути. Можливо, квіточка відкриється, коли ми тут будемо. Уху-ху-ху-ху. Диви, який велетень. Велетень, справжній велетень. Ой, бачу, туалет білий. А ось молоденьке, диви, яке лізе, да? Краса. Ну це ж, мабуть, ті кактуси, що плоди, що їсти їх. Я думаю, так. Ой, тут так пахне вже морем. М-м-м. Тут так пахне морем. Дивіться, яка територія. А що це, я не знаю. Ну, зараз розкажуть нам. Це ось місце для паління. А ні, це автобус ждуть тут. Автобус чекають. Тут, мабуть, аеробіка проходить все це. Туалет недалеко. Все зелене. О, фотозона гарна. І наші он ці е, петунья, петунья квітне. Такі люди погорілі, попідгоравші. Ой, ти морюшка, море. Ну, не знаю, як тут. Ну, вранці треба буде вставати далеченько. Від нашого номера йти далеченько. Але нічого, жиром не будемо запливати. Ну, це ми, мабуть, десь так з краю вийшли. Чи... Ось в тіні лежаки. Оце для мене тінь. Я на сонці там пектись не збираюся. Ух ти, а це що таке? Глянь, таке гарне, да? Яка рослинка гарна. Але вона, мабуть, така. Ой, які пагони. Це б таке дома посадить, да? Дивіться, які поганюще. Оце ж от пагона можна взяти листочок і посадити. Воно ще й квітне голубеньким, красиво. Треба буде стаканчик поставити цей листочок, нехай буде. Ну, купатися без, без рушника це не, ну, це не годиться, правда ж?
Лежаки в них тут дерев'яні, тому що вони, вони вважають, що це екологічно чисто, тому, тому дерев'яні. Та яка різниця? Ой, ну мені оце подобається зелене. Диви, яке гарне, да? Ну дуже гарне. Алла, йди на море дивися, не на е, ці рослинки. О, диви які. Таке цупке, як жаботиня, ну гарне. Ой, як у мене коліно болить. Боже, це, звичайно, оці підйоми не для мого коліна. Ой. Так, добре, йдемте. А де мій чоловік? А, он пішов.